Стань донором, врятуй життя військовому. В Івано-Франківському регіональному сервісному центрі Ем Ве Ес влаштували акцію. Кожен охочий міг здати кров у пункті здачі крові на колесах. Відтак виявили бажання зробити благородну справу як відвідувачі центру, так і його працівники.
Цього року, враховуючи те, що наші хлопці боронять нашу країну в такий нелегкий час, я вважаю це своїм прямим обов'язком здати кров для наших хлопців, воїнів, які зараз захищають нашу країну. Це дуже важливо. Я вважаю, що кожен свідомий громадянин повинен здати кров. Можливо, це врятує хоча б одне життя, це вже буде дуже круто, можливо, і не одне.
У сервісному центрі кажуть, аби підтримати уже традиційну акцію, вирішили запросити до себе мобільний пункт переливання крові. Відтак, з нагоди Дня боротьби зі СНІДом посприяти тому, аби люди перевірилися на наявність чотирьох інфекцій. Адже кожного донора тестують на ВІЛ, сифіліс, гепатит Б і С.
Оскільки у нас дуже багато відвідувачів і також дуже багато наших працівників були, ну, як ініціаторами, навіть частково, щоб і здати кров, і зразу пройти на аналізи, і зробити перевірку по хто там ВІЛ-інфікований, не ВІЛ-інфікований і так далі. Ну і сьогодні можна було безкоштовно отримати аналізи, а також здати кров на наші Збройні Сили України.
Загалом під час акції здали кров близько чотирьох десятків людей. Саме стільки донорів може прийняти мобільний пункт за один виїзд.
Дає нам змогу зараз якісно, швидко, вчасно заготовити донорську кров для наших захисників і дає можливість нам не бути прив'язаним до певного приміщення, до певних умов, адже в цьому автомобілі є все необхідне для того, щоб прийняти людину і взяти якісно компоненти крові та транспортувати їх до центру крові. Віримо і знаємо чітко, що вся кров, яка буде сьогодні здана, заготовлена та перероблена на компоненти, буде надією на життя не тільки нашим пацієнтам Івано-Франківської області, але й нашим захисникам на Сході. Тому дуже дякуємо і е, говоримо вже не вперше, що ваша кров воює також.
Аби уникнути дефіциту крові, потрібно, щоб люди повсякчас ставали донорами, наголошують медики. Особлива потреба є в крові з резус-негативним фактором. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.